Громади — захисникам. У Черкасах відбувся регіональний ветеранський форум. Захід зібрав представників ветеранської спільноти, громадських організацій, бізнесу та влади. Такий форум проводять вдруге. Його мета – об'єднати зусилля для вирішення ключових проблем захисників України. Голова Черкаської ОДА Ігор Табурець наголосив, що ветеранська політика залишається пріоритетним напрямком для області.
Озвучені нами на минулому регіональному форумі були. Для нашої команди робота з ветеранами є одним із ключових пріоритетів. Ми чітко розуміємо, що ветеранська політика – це насамперед про безпеку держави, це насамперед про людський капітал і економічне відновлення.
Серед присутніх інвалід війни другої групи Іван Євченко. Говорить, що суспільство наразі розділилося: ті, хто допомагають військовим, і ті, хто допомагають ветеранам.
Нам треба зустрічатись більше, нам треба обговорюватись, бо тільки цим шляхом ми зможемо донести нашу думку. Ну, головне, щоб нас чули.
До створення ветеранських просторів активно долучається і соціально відповідальний бізнес. Серед них підприємець та філантроп Руслан Хомідов, який інвестував у проєкт понад 1 мільйон гривень.
Була поставлена команда керівництвом області, на що ми відгукнулися, тому що, ще раз хочу повторитися, ми соціально відповідальний бізнес, які вдячні нашим героям за жертовність і відданість України і активно приймали участь у оформленні цього ветеранського простору. І для того, щоб наші захисники, наші ветерани могли якнайшвидше адаптуватися до цього життя.
Учасники форуму визначили пріоритети на наступний рік. Серед них розвиток медичних програм для ветеранів, створення умов для працевлаштування та підтримки їхньої адаптації до мирного життя. Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Віддаємо для ЗСУ, в тому числі підтримуємо.